Угорський фонд «Карпати» з центром у місті Егер передав вже п'яту карету швидкої допомоги для України. Автомобіль оснащено сучасними засобами. Так, при потребі у швидкій можна виконати навіть незначні операційні втручання. Вартість карети складає чотири з половиною мільйони форинтів.
A jelenleg átadott mentőautó egy rohamkocsi, ami a legmagasabb szintű mentőegységet jelenti.
Ця швидка облаштована за найвищими вимогами. Тут є дефібрилятор та апарат штучного дихання, ноші та інфузійна помпа.
Fel van szerelve defibrillátorral, lélegeztetőgéppel, speciális hidraulikus hordággyal, illetve infúziós pumpával.
Таким чином, у швидкій можна навіть виконати незначні оперативні втручання. Також авто має автономне опалення, що теж дуже корисно у теперішні важкі часи.
Ezáltal kisebb sebészeti beavatkozásokat is el lehet végezni a mentőautóban.
Наш фонд збирає кошти на придбання швидких для України від самого початку війни.
Hálófűtéssel rendelkezik, ami a jelenlegi energia áramhiányos helyzetben szintén egy nagyon fontos tényező.
За даними О О Н, за час повномасштабного вторгнення було пошкоджено та знищено близько чотирьохсот карет швидкої допомоги, а за неофіційними даними, їх кількість вже перевищує тисячу автівок.
A Kárpátok Alapítvány a háború kitörése óta gyűjt mentőautókra, és hogy ez miért fontos, az ENSZ adatai szerint körülbelül négyszáz mentőautó sérült meg, vagy semmisült meg teljes mértékben, és a további pénzadományokat is arra fogjuk fordítani, hogy minél több életmentő gépjárművet, mentőautót tudjunk vásárolni Ukrajnára.
Тому ми вдячні нашим спонсорам за підтримку та будемо і надалі збирати кошти, щоб придбати такі швидкі для України. У доставці допомоги до адресата Угорському фонду допомагала партнерська організація з України. Представник громадської організації «Сила в твоїх руках» розповів, що ця швидка обслуговуватиме хворих однієї з міських лікарень Харкова.
Ця швидка дуже потрібна на Харківщині, куди вона прямує, тому що, на жаль, швидких, як і всього іншого на сьогодні, з точки зору гуманітарності в Україні замало. Наскільки багато його нам не передавали наші партнери. Бо кілька тижнів тому одна зі швидких підірвалася на міні, коли їхала на виклик до цивільного, котрий захворів. І, відповідно, ми чудово розуміємо, що дуже багато швидких отримують якісь ушкодження, перестають функціонувати. Тому ця швидка буде дуже потрібна, і вона буде працювати між районними лікарнями та лікарнею, однією з лікарень в самому Харкові, як обласному центру.
Крім самої карети швидкої, угорський фонд також передав для В П О харчі та теплий одяг на суму у півтора мільйони форінтів.